Чи буде вам цікаво дізнатися не лише про викрадені коштовності з Лувру, а й про те, що знайшла я у Франції як емігрантка? Адже справжні відкриття рідко лежать у вітринах музеїв. Вони відбуваються всередині нас, коли долаєш мовні бар'єри, стикаєшся з байдужістю системи, коли втрачаєш і знову знаходиш себе. Для мене ці перепони стали не просто викликами, вони стали матеріалом для книги. Книги, в якій кожен рядок прожитий, а не вигаданий. У ній історія жінки, яка залишила дім, але знайшла голос. Я не прикрашаю реальність, я розповідаю про неї чесно, про війну, про втому, про пошук сенсу в країні, де, здається, тебе ніхто не чекав. Я пишу не лише для тих, хто емігрував, я пишу для тих, хто хоч раз відчував, що залишився сам у світі, який йде далі без тебе. Якщо вам близькі теми жіночої витримки і переосмислення себе, залишайтеся зі мною. Я покажу вам, як звичайна мігрантка може написати книгу, яка стане голосом цілого покоління.